Всім доброго та мирного дня! Що хочу розповісти на тему атеїзм, безбожність, еволюціонізм привезли, призвели до воєн, сатанізму, катастроф і пекла на землі. Ця тема стосується впливу атеїзму, відкидання Бога та території та теорії еволюції на світ. Тема розглядає, як заперечення Божої істини веде до морального занепаду, воєн, катастроф і духовної темряви. Тема показує, що без віри в Бога людство потрапляє під вплив зла, сатанізму та хаосу, що зрештою перетворює світ на місце страждань і загибелі. Тому е, потрібно бути з Богом.